Сьогодні 3 липня 2024 року, 7 година 15 хвилин. Середа. Продовжую кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам. А покидькам, які мене оточують, які підселюються всі незаконні збудовані новобудови, породжуючи корупцію в нашому місті маленькому, в нашій області, в нашій країні, допомагаючи мільйонерам перетворюватися в мільярдери, показують, хто хто, бо це дуже важливо. Бо із-за своїх поганих звичок вони втратили свідомість з реальністю і чомусь вважають, що вони праві. Але я з ними не згоден і вважаю чуть-чуть інакше. Що я вважаю, що закон один для всіх, і ті, хто, порушуючи зараз закон, збагачується, той перетворює своє життя і життя своїх нащадків у жах в майбутньому. 53. Я з цими всіми мародерами, які підселилися всі незаконно збудовані новобудови, не згоден, з наркозалежними, з поганими звичками.
І вважаю, що кожен з них має понести відповідальність за те, що зруйнували моє життя, за те, що зруйнували життя моєї сім'ї, за те, що зруйнували життя деяких людей, які мене оточують, підселившись в ці незаконно збудовані новобудови, не здані законним чином в експлуатацію. І я вважаю, що якби ці істоти розуміли, що вони неправі і що вони заважають чесним і порядним людям робити гарні речі в цій країні, позбавляючи покидьків влади і статків незаконно, які були незаконно які вони незаконно заволоділи, то вони ніколи не допомагали цим хитрожопим і хитрозробленим покидькам робити те, що вони роблять зараз. Тобто підселюватися в ці незаконно збудовані новобудови і будувати своє щастя на зруйнованих долях більш довірливих, більш добріших і більш чесніших людей, і дітей, які заслуговують на кращу долю, ніж їм пропонують ці хитрожопі, хитрозроблені істоти.